Вчора, 10 листопада, у залі засідань Славутської міської ради відбулось засідання молодіжної дорадчої ради при міському голові. Учасники зустрічі привітали почесних гостей в особі міського голови Василя Сидора, секретаря Славутської міської ради Світлани Медведєвої та начальника міського управління освіти Ельміри Перепелиці. Вже стало доброю традицією на осінньому засіданні дорадчої ради приймати до своїх лав нових членів. Останнє засідання не стало винятком, тож до активної молоді міста долучилось 20 дівчат та юнаків. Оскільки підтвердженням членства є посвідчення, новим членам молодіжної дорадчої ради їх урочисто вручив міський голова Василь Сидор.
У нас вже є практика, в нас вже є великі досягнення в цьому, і особливо ті дітки, які вже не один рік, вони можуть з вами поділитися своїм досягненням, і ви можете бачити кінцевий результат нашої спільної справи. Ми не тільки бали проводимо, але це також дуже важливо, я думаю, ми сьогодні проговоримо. Ми не тільки проводимо там толоки, якісь заходи спільні, значить, зв'язані з прибиранням вулиць, але таких обмежень немає. І тому, якщо у вас буде свої бачення, от, якщо ви бачите от ті проблеми або ті питання, які на сьогодні треба першочергово звернути увагу, ви на це акцентуєте, і ми разом з вами дивимося, наскільки це питання актуальне рішення, це ми можемо, це ми не розуміємо. Сідаємо, спілкуємося і знаходимо варіант. Нам дуже важливо, щоб всі верстви населення, всі, особливо молодь, була активна в життю міста.
Спілкуючись з молоддю, Василь Богданович також зазначив, що влада міста завжди готова до діалогу, до нових ідей з боку членів ради і завжди може розраховувати на підтримку. Додав також, що двері його кабінету та сесійної зали завжди відкриті для проведення будь-яких заходів. Творчих здобутків та конструктивних рішень юним активістам міста побажала і секретар Славутської міської ради Світлана Медведєва.
Бажаю вам всього-всього найкращого, діти, від себе, від депутатського корпусу Славутської міської ради, творчих вам сил, наснаги. І хочу сказати ще одне таке пропозицію від вас, все-таки почути. Знаєте, ми, можливо, по-своєму бачимо майбутнє, якісь плани, якісь заходи. Ви по-своєму це бачите. Я би хотіла бачити вашу, щоб донести депутатам навіть тим самим вашу точку зору. І, можливо, вона навіть була би в деяких моментах і краща, ніж точка зору таких досвідчених уже людей, які можуть, ну, які по-своєму бачать те чи інше явище. Тому вам гарної праці, творчої співпраці, гарних друзів і щасливого дитинства.
Приємно зазначити, що члени молодіжної дорадчої ради в своїй більшості – це творчі особистості, діти, які мають чимало здобутків у навчанні та спорті, є переможцями різноманітних конкурсів, олімпіад та спортивних змагань. Розвиватися і надалі усім побажала і начальник міського управління освіти Ельміра Перепелиця.
Мені дуже приємно бачити дуже багато знайомих облич, бо ви є інтелектуальною молоддю нашого міста, ви є людьми з активною громадянською позицією, що дуже приємно, і дуже хочеться, щоб оцей 16-17 навчальний рік був багатим на гарні події, які будуть зініційовані саме вами. Тому вам гарних ідей, багато перемог і всього-всього найкращого.
Аби краще познайомитися, практичний психолог дорадчої ради Юлія Ковальчук провела психологічний тренінг. Також в ході засідання обговорили плани на рік кожної з комісій дорадчої ради. У підсумку проголосували за них. Цікаві пропозиції щодо співпраці членам засідання оголосив представник громадської організації «Ліга активних славутчан» Віталій Поліщук. На порядку денному також було і питання переобрання голови молодіжної ради. В результаті голосування її очолила учениця 10 класу НВК «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія» Олена Коваль.